Які ще у нас особливості щодо кіпрської системи оподаткування? Перше, це прогресивна система оподаткування, тобто йде такими ступеньками. Наприклад, є досить велика частина доходів, яка не оподатковується, тобто на сьогоднішній день це 19 500 євро річного доходу, який не оподатковується. І знову ж таки, я вже говорила, що на Кіпрі буде податкова реформа, і ось цей неоподатковий мінімум буде ще більшим. Десь буде зараз ще немає цього закону, який набрав чинності, але десь буде 21 чи 24 тисячі неоподаткований мінімум. І в нас є ступеньки, от, наступні там 15, 20, 25 і найвища ступенька щодо ну, 35%. Взагалі, якщо розраховувати ефективну ставку податку, то, як правило, ставка податку буде, ефективна ставка податку буде десь 10-15%. На Україні ми маємо зараз ставку податку 18% плюс 5% військового збору, який фактично теж є податком на доходи фізичних осіб. Таким чином, ставка податку на Україні значно вища, ніж ефективна ставка податку для більшості кіпріотів, для великої більшості кіпріотів. Також існують деякі соціальні відрахування щодо цього, але про них ми поговоримо наступного разу.